Дорога. Здається, ще но грейдер пройшов, а все одно скільки снігу на дорозі. Машини їздять, мучаться, бідненькі. Снігу. <laughs> І ще йде. Оце як почав йти десь, напевно, може, в десятій годині. І досі йде. Понамітало кучугури. Усім друзям привіт-привіт! Ви на каналі Захоплення Марічки. Кому сподобається відео, кому подобається мій канал, підписуйтесь, будь ласка. Я буду дуже-дуже рада. Ось яка в нас природа. Дерева, правда, не в снігу, тому що тут у нас полонь, вітер здуває. А там, де затишніше, звичайно, дерева покриті снігом. Ось така в нас краса. Біло, біло, біло. Друзі, в нас іде сніг. Грейдери не встигають очищати дорогу. Передають морози, але десь не за горами і дощі. Друзі, а це хати як за туманом. Це такий сипле дрібненький-дрібненький сніжок. І виходить все як, як в тумані. Ось так. Ось яка краса, друзі. Біло, біло, біло. Ставок в снігу. Яка краса. <laughs> Біло, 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 друзі. Зимою, друзі, дуже холодно, але зими якоїсь мірі я дуже рада. Ось мої продукти лежать під снігом. Не треба холодильник, морозильна камера. Ось так.
Є свої плюси і мінуси. Усіх вітаю святом, святою мученицею. Нехай вам посилає міцне, міцне здоров'я. Усім пока-пока.